Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот жіночого теплого одягу у лоті 22 одиниці бренди Esmara та Bruno Banani. Почнемо з кофтинок. Ось така чудова з модним вирізом спереду, бордового кольору, склад котон та віскоза. А є теплий светр з візерунком. Є у лоті кардиган з кишеньками, класична модель, завжди актуальна. Ось така кофтинка великого розміру, червоного кольору, склад віскоза та поліестер, пуловер, склад поліестер та віскоза, така нарядна сукня, склад бавовна, поліестер та металізована ниточка. Це у нас така спортивна кофта від Крівіт, вона одна, склад поліестер та еластан. Є у лоті шарфи від Bruno Banani. Ось такий рожевий і дуже теплий, класний, великий шарф. Дуже приємний колір. І ось такий маленький, м'якенький сірий шарфик. Далі у лоті легінси. Ось є такі з екошкіри, є великого розміру, зі смужкою, є термолегінси. А далі у лоті лонгсліви різних кольорів, по дві штуки в упаковці, склад котон та еластан та джинси різних моделей. Ось такі з резинкою на поясі, сірого кольору та джогери. Замовляйте лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!